Okay, let's go.
Коротше, друзі, всім привіт! Радий вітати на своєму каналі Сільський Трудяга. Коротше, апарат стоїть. Погода шикарна просто, ну, якби все чітко. Трошки в нас підсохло, поїду зараз до батька, коротше. Сьогодні таке буде відео, коротше, побачите в оранці цей тракторець. От, коротше, друзі, якось так не ожидав, коротше, що буду сьогодні робити, бо теж не завжди є можливість. От. А це якраз вихідний сьогодні, то я думаю, зараз запускаємо тракторця, коротше, не будемо багато балакати. Цепляємо плужок. От, і зараз їду до батька, там виорем невеличку грядочку, він хоче там щось посіяти, то треба виорати, коротше. Так що, друзі, сьогодні <laughs> буде контент, так сказати. Так що бажаю всім приємного перегляду і починаємо. Погнали. Так, друзі, для початку, коротше, треба його заправити. Блін, не треба буде його помити, бо так і осталося все, дивіться, <laughs> капець. З землі, як я орав. Осінню так і оставив, бо уїхав на ротацію, навіть не було коли там його помити, там почистити. Трошки пилючкою все припав. Бачите. А на камеру так не передає. Ну нічого, помиємо. Каже, не психуй, не переживай, да, помиємо, все буде добре, буде чистенький. О, блін, тут вже десь починає ржавіти чи що, да, дивіться, блін. Офігеть. Я щось і не бачив, де це воно таке одлущено було на це. Ну таке то, коротше, покраситься потім. Коротше, таке, блін, кентаврик, блін, звірок. Хто не знає, для нових підписників чи глядачів, дивіться, GD16, пише 16, да, коней. Ну тут, коротше, максимальний, якщо на оборотах там видає до 15, коротше. От. 21-го року, тракторець 12-го місяця. Коротше, кінець 21-го, початок 22-го. От, модернізований. Кентаврик 160. Люксова модель. Тут то не пише, що люкс, там, воно просто, типа, але вже після деяких доопрацювань. Получається, рычаг вигнутий, ну, куліси, да, от, на передачі. Получається, що тут ще? Педаль одна вже не здвоєна, як йшли на тих, бо вона і не треба здвоєна, в принципі. Так, що ще зробили? Декомпресор ось вивели сюди, ось рычажок. Ось витягуєш собі цей. От. Ну і НШ, он, получається, від двигуна, ось бачите, шків ось на двигун, ось НШ. НШ насос на гідравліку. Тобто гідравліка постійно працює. А не так, як на старих моделях, ось тут вона ставиться. От, НШ. Так що таке, друзі. Зараз ось плуг стоїть. Мій легендарний.
Ха-ха. Скажем так, не мастив його, хлопці, ось трошки поржавіло, ну нічого, зараз об землю витриться. Я ж кажу, уїхав, блін, на ротацію, не було коли даже, хлопці, коли займатися. О, де й таке. Так що стоїчки потужні, дивіться, толщина в палець. Це вам не хухри-мухри, як то кажуть, бачите. Ось толщина палець. От, стойки хороші. Це вам не такий плуг ось. Це вам не полтавський. Як показував Богдан на своєму каналі. Простий пацан називається, от. Я його навіть не переробляв, бо буду його продавати, хлопці. Корпуса наче непогані, ну там стоечки тонші. І, коротше, плуг теж легкий, такий, як з пластиліна все. Ну, в принципі, можна зробити комусь до мотоблока, може підійде. Бо під трьохточку на мототрактор переробляти його не бачу сенсу. Ну, можна переробити, якісь стойки наче підсилить, але тоді, блін, мені кажеться, проще вже купити дійсно, да, цей. Да поставити ось такий вже тяжчий, тут і труба, дивіться, сам этот. Зараз, о. Тут стінки товстіші, бачите, сюди ще заглушечку якусь треба. А зараз цепляємо, виходить, плужок оцей. 2 по 20 і на цю трьохточечку знамениту, так сказати, легендарну. Ха-ха. І все, хлопці, їдемо в поле, коротше, орати будемо. Але перед цим зараз заправимо солярки, залємо. Да й поїдемо. Так що не перемикайтесь. Що, будемо крутити? Поїхали. Шикарно, пацани! Коротше, чотенько, запустився, як то кажуть, з півтичка. Так, хлопці, коротше, зараз поїдемо спочатку, попробую своє, зараз свою грядочку невеличку. Правда, мокрувато там, але я думаю, що зараз попробуємо, коротше, як там пойде. Якщо нормально буде, тоді поїдемо до батька. Тоді поїду до батька, коротше. Так, плужочок уже на місці.
Никита, тато відео знімає.
Плужочок тут. Ну от. Плужочок вже зацепив. Так що, хлопці, ось зараз їдемо.
Будемо пробувати, хоча в нас ще таке мокрувато трохи, але побачимо. Плуг я ще не доробляв, коротше, треба трошечки буде зробити. От, але це буде згодом. Поїду, поки попробую так, коротше. Зроблю дві грядочки. Ну, свою там маленьке зараз попробую. Одну, якщо там далі нормально піде, то зараз другу теж забацаю, там на грядочки наорю, там другий участок. А тоді поїду до батька, коротше. Так що, друзі, контент повалить, але не батька, то я вже відос вже зніму на слідуючий раз. От, ну, вийде на каналі, а цей раз то покажу, як все буду орати, коротше. Ще раз подивимося, як він оре цей плужок. Так що давайте, друзі. Бажаю приємного перегляду. Все, запускаємо і поїхали. Так, кидаємо плаваючий і погнали.
Хлопці, коротше, от якось так виходить. Бачите, ще земля мокра, коротше. Бачите? Як пластилін, ось, бачите? Ще мокра, але ждать нема що вже, бо треба. Хай земля просихає, бо вже треба картоплю садити. Бачу, люди вже картоплю садять, йо-моє. А сільський трудяга ще не виорав город, навіть не підготовив.
Та то ганьба, то позор.
Коротше, тут а потім так от з краю одораю сюди, бо там далі цибуля вже, коротше. А от. Коротше, якось так виходить. Тут підрегулював трошки передній корпус, щоб заглиблявся і сипе тепер нормально, бачите? Горбочки не робить нормально цей. Але що ще мокро, якби було, виходить, сухіше, то воно б розсипало, було б гарно. Але і так воно рівно, бачите. Не оставляю горбочки, бо я там той город на осінь орав, то трошки не настроєний був, то трошки воно погано це. А вже трошки краще, бачите, вже це. Але плуг я ще не модернізовував. Після модернізації так само будемо іспитувати, побачимо, як воно буде орати, чи буде краще, чи ні, коротше. Так що, друзі, зараз не переключайтесь. Зараз будемо далі орати, коротше.
Все, хлопці, отак вийшло. Ось така грядочка, пацани. Там трошки на бік взяв і это, з тої сторони одорав. Ну отак, коротше. Коротше, нормально наче. Просто що мокро, бачите, ще. Але що вже ждать, треба скоріше вже робити, бо треба вже картоплю скоро садити, а це є. А ще не підготовив, виходить. А тут вже виорав, зараз поїду ще один город. Там вроді сухіше, бо тут теж низина трохи. То там має бути трохи краще. Ну зараз побачимо, в принципі. Так що таке, друзі. Але що дивно, що не наліпає, хлопці. Вроді не текрон у мене, не пластикові ці, бачите? Таке чуть-чуть там. Ну це я не вважаю, що це поналіпало, дивіться. Вообще. Бачите? Так що, хоч і мокро, але не наліпає, хлопці. В принципі, більш-менш нормально. Так що отак якось вийшло.
Коротше, отак. Коротше, друзі, ось така оранка вийшла. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!